Чому із вами ворогує загадана вами людина? По-перше, пару слів про те, хто є загадана вами людина, щоб такий маленький був сигніфікатор для вас. Це людина, яка любить задоволення від життя, і її чи його, ну, людину вганяють в депресію будь-які слова із серії, знаєте, щоб чогось досягти, треба духовно зростати, щоб чогось досягти, треба проходити свої уроки. От ці слова, уроки, <laughs> ось це все таке навіває на людину просто депресивні думки, тому що їй хочеться, щоб все було весело і класно. В людини через вас не збулася якась мрія. Ця мрія була досить егоїстичною. Ця мрія пов'язана була з тим, що ця людина повинна була на вашому фоні дуже сяяти. А ви самі по собі дуже харизматична і класна людина. І ще, ну тобто ви приміряєте на свою ситуацію, просто я загальні кажу тези, що людина сама повинна була зробити у своєму житті якийсь вибір, і вона цей вибір зробила невірно. І от вона вас звинувачує у тому, що ви її не зупинили від цього вибору. Ну, що це може бути? Наприклад, ви загадали чоловіка, який обирав між вами і там ще кимось. Наприклад, ви, може, цього і не знали, а потім це виявилося, що там була ще хтось, наприклад. Або це була дівчина в такій самій ситуації, або це навіть, ну, там, наприклад, ви там мама якогось хлопця чи дівчини, які зробили там неправильний вибір у своєму житті, не з тими одружились, не на ту роботу пішли. І от людина намагається перенести відповідальність за свій невірний вчинок на вас. Тобто звинуватити себе у тому, що людина вчинила невірно, вона просто не може, тому що людина егоїстична, вона втратить власну корону. А перекласти відповідальність за свій невірний вибір на вас, ну чому б ні, як то кажуть. І я так розумію, ви з цією людиною не спілкуєтесь, тому що тут п'ятірка кубків – це горіч або втраченої любві, <laughs> називається карта. Ну, якщо спілкуєтесь, то людина жалкує за тим хорошим спілкуванням, яке у вас було, тому що, звичайно, якщо ви ворога загадали, воно у вас явно зараз не хороше. Ну, ви на відстані, скоріш за все, бо дістаю ось тут карту зірка ще додатково. І, знаєте, тут, якщо тут питання особисте, ну там особистих стосунків чоловіка і жінки, я маю на увазі, людина зараз розуміє, що навіть хотіла б з вами родину. Тобто, якщо це особливо питання вибору ось такого було, то для людини закінчення ваших стосунків це буквально було, як, знаєте, переродитись феніксу із попелу. Це померти і воскреснути. Тобто, якщо ви думаєте, що, от знаєте, тут ворог може бути із колишніх, або колишніх друзів, колишніх, колишніх. Ну, я не знаю, якщо батьки там, наприклад, і діти, то, можливо, у вас зараз немає спілкування. Ну, таке ж теж буває у житті, не дай Бог, звичайно, але такі історії теж існують. Тобто, для людини без вас, повторюсь, це вмерти і воскреснути. Так що, якщо ви думаєте, що ну, ця людина тільки вас ненавидить, наприклад, то ні. Тут, знаєте, просто той варіант, коли від любові до ненависті один крок. І я ще підглядаю, тут ситуація, тут, розумієте, дуже багато старших арканів вийшло. Це говорить про кармічність даної ситуації, про важливість її і в вашому житті, і в житті цієї людини. І по карті Ієрофанта я можу сказати, що ця ситуація дуже навчила в першу чергу людину. Ви були кармічним вчителем для неї, а він був кармічним учнем, ну він чи вона. І, по-перше, треба визнавати свої помилки. Тепер це людині стало очевидно. Ну, але людина егоїстична, вона вам цього ніколи не скаже, скоріше за все. А по-друге, ну, як то каже, кажуть, бачили очі, що вибирали, тепер їжте, поки не повилазите. І це для людини теж був досвід і урок, хоч як вона не любить слово уроки.